Уряд почав аудит системи блокування податкових накладних, з якої кормиться вся корупція в податковій. Це сталося згідно з рішенням РНБО. Аудит проведуть Мінфін, Державна аудиторська служба і сама податкова. Боженьку, яке жалюгідне і безглузде рішення. Реально податкова буде аудіювати сама себе? Перевіряти? Ви би іще попросили податковий комітет Верховної Ради аудит провести, який всю корупцію в блокуваннях і покриває. Що будуть перевіряти Мінфін? Сам себе як співавтора відповідної постанови? Перевіряти нічого не треба, все вже є. Національна агенція з запобігання корупції НАЗК вже давно зробила висновок про функціонування системи блокування податкових накладних. Ось вам список ризиків, які встановила НАЗК. Непрозора робота системи автоматизованого моніторингу відповідності податкових накладних і розрахунків, коригування критеріям оцінки ступеня ризиків на користь ручного режиму регулювання. Необґрунтоване зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригування. Неврахування таблиць даних платника ПДВ, невиконання судових рішень щодо реєстрації податкових накладних розрахунків коригування, наявність корупціогенних факторів у роботі комісій податкових органів регіонального рівня після зупинення реєстрації податкових накладних. Тут немає чого витрачати час державних службовців і бюджетні гроші, бо НАЗК – це головний орган, який забезпечує формування та реалізує державну антикорупційну політику. І НАЗК свій висновок дала. Але окей, у Кабміні НАЗК не люблять. То може висновки НАЗК для Кабміну ніякі не висновки. Добре, давайте подумаємо, як провести той аудит. Як би я проводив аудит системи блокування податкових накладних, якщо би дійсно бажав розібратися, як воно працює і в чому там проблема. Постанова 1165, яка регулює діяльність системи блокування податкових накладних, далі скорочено називаємо СМКОР, написана максимально складно. В ній реально заплутатися справа 5 секунд, чим Гетманцев завжди і користується, коли пояснює, що система окей. До самої постанови додаються інші постанови Кабміну і постанови і накази податкової, внутрішні положення і правила податкової тощо. Але тим не менш кожна постанова Кабміну, яка б вона складна і незрозуміла не була, і скільки б там додаткових правил вона не потребувала, описує певний алгоритм роботи державних структур. Алгоритм, розумієте? Відповідно, всю постанову та додаткові документи можна описати як функціональну блок-схему. Блок-схема може бути описана в вигляді малюнка, який дуже чітко показує, що з вхідним сигналом стається в будь-якій системі. В даному випадку на вході блок-схеми в нас буде підприємство з певними параметрами і податкова накладна. А далі ми до того підприємства ставимо серію питань. І відповіді на ці питання йдуть в форматі «так» або «ні».
Якщо питання складне і так або ні відповісти складно, то питання розбивається на каскад простіших питань. І на виході ми повинні мати чітку схему, що з кожним окремим підприємством і кожною конкретною податковою накладною станеться при певних параметрах на вході. Загалом, з урахуванням того, що СМКОР – це система автоматична, вона взагалі-то і повинна вже мати таку блок-схему, бо є певний алгоритм на якійсь мові програмування, який хоча б частину СМКОР описує. Треба було просто той алгоритм доповнити, так би мовити, ручною частиною та додатковими положеннями. Тут декілька тижнів роботи команди податкових юристів та одного джуна-програміста, і все зроблено. Якщо зробити функціональну блок-схему, то аудит спрощується максимально. Ви просто берете, скажімо, 10 тисяч заблокованих податкових накладних і 20 тисяч затверджених податкових накладних від 1 тисячі підприємств і проганяєте через цю блок-схему. Що ви побачите в результаті? Ви побачите фактично функціональний аналіз вашої системи і зрозумієте, які частини системи працюють, а які ні. Бо ви будете бачити, куди потрапляють підприємства з певними параметрами і їх накладні. Оскільки такий аналіз вже частково зроблено, то можна сказати, що ті частини блок-схеми, які не працюють, це оте все паперове сміття умов потрапляння в клуб білого бізнесу, технологічних карт, обсягів сплачених податків, яке займає багато місця в постанові. Але по факту не працює. А та частина, яка працює, і показує, чому і як СМКОР блокує доброчесні підприємства, щоби потім податківці могли струшувати з них гроші. Але Кабмін би робив це в перший раз. Як йому зрозуміти, що СМКОР працює недоброчесно чи погано? А дуже просто, коли в тебе є функціональна блок-схема, береш одне і те саме підприємство, і в ньому податкові накладні близькі за часом, однакові за типом, в підприємства на малому відрізку часу постійні параметри, тому воно повинно частину блок-схеми проходити однаково. А далі ти береш податкові накладні на одні і ті самі операції, близькі за часом. Наприклад, підприємство торгує м'ясом і постачає гомілки одному й тому самому клієнту, параметри якого також не змінюються за час реєстрації або нереєстрації податкових накладних. Як повинно було би бути, якщо би СМКОР працювало автоматично, доброчесно та без ручної корекції? Однакові типи операцій з одним і тим самим клієнтом у одного і того самого підприємства при незмінних параметрах повинні проходити блок-схему однаково. Бо це алгоритм, і нам там Гетьманцев розповідає, що система працює автоматично. На практиці це так не стається. 5 поставок гомілки будуть проходити реєстрацію податкової накладної, а шоста ні. Чому? Бо корупція у податковій і ручне керування, бо система не прозора і не автоматична насправді. І які би тут правила клубів білого бізнесу не придумуй, це на систему не вплине. І всі ці правила – це димова завіса, щоб приховати корупційний інтерес. І без блок-схеми він нормас приховується.
Одне слово, незрозуміло, що там і як буде аудіювати Кабмін, там в тих формулюваннях реально можна померти і нічого нікому не зрозуміло. Роками причому. Будь-який аудит Кабміну та податкової без функціональної блок-схеми – це фікція, шарада, прикриття бажання і далі трусити бізнес. Отож, пише Антон Швець, чи є айтішники та юристи, які мають бажання допомогти мені зробити таку блок-схему, щоб її зрозумів кожен? Вона буде великою, без сумнівів, але повинна бути простою та зрозумілою. Питання так чи ні, наступне питання так чи ні, наступне питання і так до самого кінця. То як, шановний український бізнес, знайдуться серед вас ті, хто дасть свої податкові накладні і дані підприємств для тесту блок-схеми? Звісно, вам прилетить і гетманцев з Сокуром будуть стрибати у вас на голові, але, сподіваюся, сміливі знайдуться, бо якщо вас буде багато, то всіх не задавлять. А тому просимо про репост і відправляйте посилання знайомим підприємцям. Це ніби як такий своєрідний пошук талантів. Кабміну треба на аудит півроку, пише Антон Швець. Сподіваємося, ми впораємося раніше. Від каналу «Самий Сік». Кого з підприємців зацікавила ця вся ідея, хоче взяти участь, то в першому закріпленому коментарі під нашим відео буде посилання на текст автора, і от, власне, там вже з ним і контактуйте.